Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Манчестер Сіті підписує українського топ-воротаря. Сергій Ребров вигнав ще одного лідера збірної України з футболу. Тренер розкритикував Артема Довбика. Клуб У П Л оголосив про призначення нового наставника. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Український топ-голкіпер Анатолій Трубін близький до переходу в Манчестер Сіті. Манчестер Сіті працює над кількома кандидатурами на посаду основного воротаря через сумніви щодо довгострокового майбутнього Едерсона, повідомляє видання ті бі ар Football. Повідомляється, що серед потенційних кандидатів на роль основного воротаря, якщо Едерсон покине команду, є український голкіпер Анатолій Трубін, який зараз захищає кольори Бенфіки. Наставнику Сіті Пепе Гвардіолі дуже подобається Лунін, особливо його вміння грати ногами, а також гарну реакцію при виходах один на один. Зазначається, що вже влітку боси Сіті можуть вийти на менеджмент Бенфіки та домовитися про трансфер основного українського воротаря в англійський топ-клуб. Відзначимо, що цього сезону двадцятитрьохрічний Трубін зіграв тридцять шість матчів за Бенфіку, пропустив тридцять п'ять м'ячів, але шістнадцять разів відстояв на нуль. Перехід Анатолія Трубіна в Манчестер Сіті – це було б крутим викликом для нього, хоча останнім часом його гра за Бенфіку залишає питання. Він допускав багато помилок, інколи виглядав нестабільно, але все ж шістнадцять сухих матчів у тридцяти шести зустрічах – це непоганий показник. Спробувати свої сили в А П Л – це чудова можливість для розвитку, особливо якщо мова йде про клуб рівня Сіті. Гвардіола висуває високі вимоги до воротарів, особливо щодо гри ногами, і тут Трубіну ще є над чим працювати. Але якщо він отримає шанс, адаптується до вимог англійського футболу та підтягне свої слабкі місця, то може зробити великий крок у кар'єрі. Єдине питання, чи готовий Трубін стати основним у топ-клубі прямо зараз. Якщо перехід відбудеться, скоріш за все, спочатку мова йде про роль дублера або конкурента того самого Едерсона. Але Едерсон – це, наприклад, не Куртуа в Реал Мадриді. Виграти в нього конкуренцію не так уж і важко, як тому самому Луніну. Все в руках самого Трубіна. В будь-якому випадку це був би дуже цікавий трансфер. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо теж хотіли б побачити українського голкіпера Анатолія Трубіна в Ман-Сіті. Колос визначився з новим тренером. Український тренер Руслан Костишин очолить один із найбагатших клубів України – Ковалівський «Колос», повідомляє видання «То-то таке». За даними джерела, таке рішення прийняв президент Ковалівського клубу Андрій Засуха. Нагадаємо, Костишин вже очолював «Колос». Він подав у відставку в серпні двадцять першого року після поразки від «Динамо» з рахунком нуль сім, після чого півроку пропрацював віце-президентом «Колоса», а також потім рік очолював казахстанський «Аксу». Очікується, що Костишин буде презентований команді вже найближчий час. Нагадаємо, до цього «Колос» очолював Олександр Поздєєв, але він був звільнений після чергової поразки в клубу. Зараз команда з Київської області перебуває на дванадцятому місці У П Л та знаходиться у зоні перехідних матчів.
Колос знову наступає на ті ж самі граблі. Так, Руслан Костишин колись виводив команду в Єврокубки, але варто пам'ятати, що тоді в У П Л було дуже мало конкурентів за ці місця. Нині ситуація зовсім інша. Полісся, Кривбас, Карпати та навіть той самий Л Н З виглядають куди цікавіше і амбітніше, ніж Колос. Замість того, щоб зробити крок вперед і запросити нового прогресивного тренера, керівництво просто повертає людину, яка вже була тут і одного разу вичерпала всі свої ідеї. При Костишині Колос зупинився в розвитку, клуб не зміг стати серйозною загрозою в У П Л, не створив власного впізнаваного стилю гри. Тепер, коли команда перебуває на дванадцятому місці, потрібно щось кардинально нове, а не просто повернення в минуле. Тим більше на останньому матчі Колосу на трибунах був Олександр Петраков. Це якраз той тренер, який вміє працювати в складних умовах і міг би дати клубу новий поштовх. Але президент вирішив зіграти по-старому і віддати кермо тому, хто вже керував. Можливо, Костишин і врятує Колос від вильоту, але чи зробить він щось більше? Дуже сумнівно. Якщо клубу потрібен був справжній розвиток, варто було б шукати нового фахівця з сучасним баченням футболу. Український нападник Артем Довбик, схоже, більше не гратиме за основу Роми. Голеадор Артем Довбик продовжив втрачати довіру тренера та вболівальників. Після провального матчу в Лізі Європи тренер Роми Клаудіо Раньєрі вирішив знову прибрати Довбика зі складу та залишив його на лаві запасних перед матчем проти Емполі в черговому турі серії А. В старті Роми знову вийшов Шомуродов, а Довбик з'явився на полі аж на сімдесят другій хвилині і при цьому не відзначився жодною гольовою дією. Також Артему не вдалося реалізувати гольовий момент у компенсований час до другого тайму, але тим не менш Рома виграла матч з рахунком один нуль. Після поєдинку наставник Роми Клаудіо Раньєрі заявив, що Довбик не може завжди змушувати його страждати, і що українцю треба реалізовувати свої моменти, якщо він хоче грати в старті команди. Артем Довбик справді останнім часом здав, причому навіть у порівнянні з початком сезону, коли в Ромі все було далеко не ідеально, але він хоча б тоді забивав. Зараз же м'яч у сітці опиняється значно рідше, і це стало проблемою для команди та для нього самого. Та варто зазначити, що проблема не лише в Довбику. В Ромі йому банально не створюють достатньо моментів. Якщо згадати його період у Жироні, то там він за матч отримував п'ять-шість гольових шансів, з яких стабільно реалізовував один-два. Довбик – це не форвард, який заб'є з єдиного моменту за гру. Йому потрібен потік передач, подач, виходів на вільний простір. Якщо команда не підлаштовується під нього, то й вимагати від українського нападника стабільної результативності марно. Якщо Рома купувала Довбика, то мала розуміти, який це нападник і що він потребує певних умов для ефективної гри. Якщо ці умови не створюються, то питання більше до керівництва клуба, навіщо його брали, ніж до самого футболіста. Звісно, втрата довіри тренера – це тривожний сигнал. Якщо Раньєрі відкрито говорить про його нереалізацію, це означає, що Артему доведеться або швидко знову вийти на топ-рівень, або шукати інший клуб вже влітку. Друзі, якщо б хотіли, щоб Довбик покинув Рому та знайшов собі іншу гарну команду, то ставте лайк цьому відео.
Клуб У П Л оголосив про топ-трансфер з англійського чемпіонату. Л Н З оголосив про підписання вінгера Сандерленда Джевісона Беннета. Фінансові умови контракту не розголошуються, але раніше видання Спорт точка ю а повідомляло, що сума трансферу склала п'ятсот тисяч євро разом з бонусами, а контракт вінгера з черкаським клубом розрахований на три роки. Відзначимо, що Беннет у складі збірної Коста-Рики у віці вісімнадцяти років грав на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року, провівши там усі три матчі. У поточному сезоні Джевісон Беннет провів п'ять матчів за Сандерленд, забив два голи і віддав один асист. Перехід гравця чемпіоншипу в У П Л – це справжня рідкість. Такі трансфери не трапляються щодня, і підписання Джевісона Беннета – це великий хід від Л Н З. Черкаський клуб цього сезону вже показав, що має амбіції, але ця зимова трансферна кампанія взагалі виглядає як заявка на серйозний прорив. Особливо варто відзначити два трансфери вінгерів – Беннета і Макуани. Це швидкі технічні гравці, які можуть додати атакувальній грі Л Н З нового рівня. Якщо Роман Григорчук зможе грамотно скомпонувати всіх новачків і знайде для них правильні ролі в команді, то Л Н З уже в наступному сезоні буде серед головних претендентів на Єврокубки. У клубу є фінансова стабільність, грамотне керівництво та тепер ще й набір дуже цікавих виконавців. Друзі, як ви думаєте, чому Л Н З може робити подібні потужні трансфери, а Динамо Київ ні? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Наставник збірної України Сергій Ребров оголосив список гравців, викликаних до збірної України. Серед змін в заявці треба відзначити, що до збірної повернувся вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко, який пропускав останні зустрічі. Крім того, виклик отримав захисник Карпат Олексій Сич, який матиме шанс після травми Олександра Тимчика, а також хавбек Шахтаря Єгор Назарина. При цьому відзначимо відсутність в основному списку воротаря Аль-Шабаба Георгія Бущана, який потрапив до резервного списку. Замість нього в основу викликаний Дмитро Різник з Шахтаря. Але головна сенсація – це відсутність у списку лідера «Динамо Київ» та основного гравця збірної України Володимира Бражка. Сергій Ребров не викликав гравця навіть в резервний список, фактично просто вигнавши одного з ключових наших футболістів з команди. При цьому не отримав виклик і досвідчений Тарас Степаненко, який узимку перебрався грати до Туреччини. Таким чином, в основі збірної проти Бельгії буде грати або Калюжний, або Назарина. Відзначимо, що також у заявці немає Михайла Мудрика, дискваліфікованого за допінг. Чесно кажучи, не виклик Володимира Бражка – це досить незрозуміле рішення від Реброва. Так, Бражко погано увійшов в сезон, але потрохи він набирає форму і, можливо, через два тижні буде вже в нормальних кондиціях. А тому ставити хрест на гравці, який дійсно міг би допомогти національній команді важливій дуелі проти Бельгії, це надзвичайно глупе рішення. Окрім того, мені не зрозуміло, чому Ребров не викликав таких гравців, як Крупський та Батагов в захист, які зараз знаходяться в гарній формі. А до прикладу, Конопля взагалі не грає, але він чомусь у списку є.
Так само, як є і Баночник Зінченко. При цьому Піхальонка, який стабільно грає за Динамо та є лідером команди, в списку теж немає. Чергові незрозумілі кадрові рішення від Сергія Реброва. Друзі, якщо теж вважаєте, що Бражка треба було викликати в збірну України з футболу, то поставте лайк цьому відео. А також напишіть в коментарях вашу думку стосовно того, хто повинен бути основним нападником збірної України у матчах проти Бельгії. Довбик, Яремчук чи Ванат. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!